Кинь! Бігом!
Добре, ось, забирайте, жодних проблем. Ну, чого ви? Заспокойтеся!
Ти хто?
Зоряний лицар.
Хто?
Зоряний лицар, чувак. Я легенда. Все забудь.
Цих п'ятьох ми взяли на Ксандарі. Подивіться протоколи. Дрекс, він же винищувач. Якісь падлюки вбили його дружину і дітей, після чого він подався світами шукати помсти. Гамора, вояка, асасін, розшукується за десятки убивств. Ракета. На його рахунку 50 викрадень транспорту і втеча з-під варти.
Що це за дурня?
Грут мандрував з ракетою, його талісманом і персональним горлорізом. Пітер Джейсон Квіл, також відомий як Зоряний лицар.
Хто ж його так називає?
Він сам себе. Його обвинувачують у пограбуваннях, масових отруєннях і шахрайстві.
О, вибачте. Я не знав, як ця штука працює.
Цього літа.
Ей, ей, ей! Не лапай! Придурок. Гей! Зніми мої навушники! Ану зняв!
Вони називають себе вартовими галактики.
Недоколихані придурки.
Від Marvel. Вартові Галактики. З 31 липня у 3D.